Ситуація із щепленням дітей на Дніпропетровщині досягла критичної стадії. Цього року в область завезли лише вакцини від коклюшу, дифтерії, кору та краснухи. Препарату від туберкульозу майже не залишилось. Проте, кажуть фахівці, вже до кінця травня в область завезуть 10 тисяч доз. Та це катастрофічно мала кількість, адже цього препарату потребують 180 тисяч дітей. Вакцину планують розподілити між пологовими будинками області.
Если министерство дальше будет в этой области решать, да, где закупать эту вакцину, вот по нашим данным, ну, то, что мы уточняли, это вакцина польская. Вот, насколько возможны поставщики и заводы-производители, да, в других странах вакцины БЦЖ, мощности позволят где-то ее выработать, да, купить и завести на Украину.
Таку ситуацію спеціалісти пояснюють тим, що Україна припинила співпрацю із російськими виробниками та постачальниками препаратів. Зараз Польща, Туреччина та країни Скандинавії – головні імпортери необхідної вакцини. Окремий внесок роблять міжнародні організації та фонди.